Цю родмапу ми далі покажемо нашому замовнику Пілатову і отримаємо поїбало.
Або не йому, а під ним хто. Я вже не пам'ятаю, хто під ним.
Я не той.
Хто потрібен насправді?
Назавжди.
Є.
От. Ну що?
Наркоман хера. Спалив собі всю слизову. Але іноді так буває, коли таки дивишся це окремо, не влізає по часу, ти такий. А в принципі людина може зателефонувати, ми їй через базу даних скинемо паспорт.
Так, але це на етапі вже девелопменту, коли ми зрозуміємо, що ми проїбались. А поки ми ще вітаємо в облаках.
Ні, ми зараз, ми зараз, коли будемо це робити, ми побачимо в кінці, чи, ну, ми проїбалися, Кирил, давай чесно зізнаємо.
Ну, знов. Знов.
<laughs>
Ніколи такого не було, і от і знов. Ну, давай тоді додамо.
Пам'ятаєте, у нас була запис, що робота бізнес-аналітика складна. От ти просто постійно розумієш, що ти постійно десь проїбався. От. Угу.
Я... І питання, чи варто це якось позначати на родмапі? В коментарях, на слайді десь ми це скажемо, але на родмапі не треба. Правильно? Так. Дякую, Антон. Продовжуємо. Тоха, це багато. Платіж із паркомата. Слухай, от дивись, наскільки я ефективний. Я і на міро, і говорю, і п'ю.
А я думаю за всіх.
Будьте як я. Гай Юлій Кирил.
Сьогодні ми якось сумно все ведемо.
Я просто дуже веселий.
А я ні.
Ти на моєму фоні просто не... не... Я відкрию вам секрет, я вже п'яний прийшов, тому, <laughs> тому Антон за мною не встигає. Значить, так, тепер давай, тут у нас дуже багато в бек-офісі, значить,
Потому що є сережки в тебе.
да, вибачте, це руки догори.
Воу, воу.
Воу.
Такий, Антон, Кирил, what happened? Анна Петро, що сталося?
Now money ain't the problem, see my dough is like, pull out my bankroll on y'all dudes like.
Хоч десять.
А ми йому скажемо, що, вибач, шановний, але дев'ять жінок не можуть за місяць народити дитину.
Ілон Маск такий, може. Скажи мені, чому рефандю те, чого нема? Скажи мені, де той subscription, який рефандом я запустив. Передача вранішня.
Що ти робиш?
В голові все вимкнулося, не вмикається.
Ай, бля.
Треба пострибати.